Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і чергова порція відливантів від Анастасії. І давайте одразу розпочинати. Розпочну з того аромату, з яким вийшла така невеличка плутанина. Це парфум від бренду Flower Knows. Наскільки я розумію, це бренд корейської косметики, ну і, напевно, парфумерії. Славиться ця косметика своїми, своєю упаковкою. В них надзвичайно красиве пакування. Я впевнена, що всі дівчата знають цю косметику. Принаймні бачили її. Хочеться щось мати лише заради цього пакування. В них дуже красиві такі вироби, ну просто мистецтво справжнє. І о, в цій о, посилці я знайшла аромат від даного бренду. Чому плутанина? Тому що аромат називається, підписаний ось цей відливант, як Midsummer Fairytales, якщо я правильно прочитала, але я не знайшла такої назви. Я знайшла лише Midsummer Fantasy, тому я виведу для вас зображення флакону на екран, але не буду, напевно, виводити піраміду, тому що я не впевнена, що це воно. Але коли я дивилася в піраміду цього аромату і е, тестувала цей парфум на собі, то це, якщо не одне й те саме, то дуже щось подібне до тієї піраміди по моїм от відчуттям. Аромат я вже нанесла на серветку ось таку. Е, аромат приємний, він, до речі, з такими от блискітками, можете побачити, це дуже цікаво, таке щось як хайлайтер, да, в стилі, в стилі, напевно, бренду, ну дуже такий незвичний ем, вигляд має. Е, аромат приємний, як я вже сказала, але щось мені в ньому от не пішло на моїй шкірі. На серветці дещо приємніше. Ви знаєте, коли я носила цей парфум на собі, в мене було враження, що я наїлася косметики. От, знаєте, ніби як вдихнула е, спрей для тіла, або якийсь фіксатор макіяжу, або якоїсь пудри облизала. От щось, от ніби в мене в роті <laughs> якісь косметичні засоби. Це не зовсім приємно. Хоча парфум, в принципі, мені сподобався. Я написала, що він солоно-цитрусовий, свіжий, але щось в ньому заважає. Тут от в фентезі, в ароматі Midsummer Fantasy, да, якщо це не одне й те саме, я не знаю. Тут Fairy Tales. Можливо, вони це не одно й те саме, але у цьому, який я вивела вам на екран, в ньому в середніх нотах є водні ноти. І тут, мені здається, я відчуваю те саме, тобто я відчуваю морську якусь таку складову, багато цитрусів, вони гіркуваті, такі бризкаючі, можливо, ледь солодкуваті.
Е, одразу, коли наносиш цей парфум, коли його вдихаєш, ну, це позитивно, це такий вибух, знаєте, аромат дуже, дуже такий літній, освіжаючий, ем, веселий. Ніби все в ньому прекрасно, але от щось, щось в ньому дратує. От я для себе особисто визначила це як ніби я косметики наїлась, розумієте? Просто мені щось потрапило до рота, те, що не повинно там знаходитись. От. Цей аромат ні з чим не порівнюють, на нього немає ніяких відгуків, якщо це він. От. Флакончик просто, просто неймовірний, якийсь Барбі. Ну, але аромат, ну, такий собі. Він, типу, і непоганий. Якщо десь подалі від носа, напевно, це буде красиво. Якщо ще ці блискітки будуть отак от по тілу розсип'ю, як хайлайтер, то це також гарно. Ну, в мене немає якоїсь однозначної думки стосовно цього аромату. Він мені ніби і подобається, але щось в ньому заважає. Ось так. Солоно-свіжий, як я і написала, цитрусовий. В принципі, ніби морський бриз якийсь, знаєте, от таке відчуття прохолоди. Непоганий аромат. Я не розумію, що мені тут дає оцю от косметичну складову, але, ну, ну от так. Наступний аромат від бренду Etat Libre d'Orange, який називається Exit The King. І це красивий аромат. Взагалі бренд ELDO, він, звичайно, такий цікавий, концептуальний, нішевий. Це така бюджетна ніша. А, ні в якому разі не, не раджу купувати аромати цього бренду всліпу, тому що вони, ну, вони справді нішеві. Цей мені сподобався, він цікавий. Я написала тут плюс-мінус. Я завжди ставлю плюс або мінус, коли тестую аромати, потім для своєї зручності, коли я буду перечитувати свій блокнот. Він мені на старті дуже подобається. Ой, клас, це свіжо-мускусно-альдегідна троянда. Це шипровий аромат. Він дуже цікавий, в базі він ледь милить, і це мене чуть-чуть напрягає. Я хочу подивитись, да, він е, належить до категорії шипрові квіткові. Красивий аромат. Тут, до речі, в старті одразу мило. Ну, я не відчуваю одразу мильність, для мене це мускусна троянда. Приємний мускус, такий ненав'язливий, не якийсь висверлюючий мозок. Ні, він приємний.
Е, от дивлячись цю піраміду, я розумію, що, напевно, я відчуваю конвалію, можливо. От якусь таку білоквітковість, але таку приємну білоквітковість, тому що, як ви знаєте, білі квіти я не люблю. Тут вони приємні, такі свіжі, зелені, от зелені багато. Тут я відчуваю дубовий мох. Тут троянда в поєднанні з дубовим мхом і альдегідами. Незвичне, як для цього бренду, таке от поєднання і звучання. Аромат досить такий спокійний, але приємний. От він шипровий, і шипр цей дуже... Тут, до речі, його порівнюють з Soir de Lune від Sisley. Ну, я не погоджуюсь. Ні, Soir de Lune – це медовий шипр, а це е, трояндовий, мускусний, ледь милкуватий, альдегідний, ну він точно не медовий. Також його порівнюють з коріандром, коріандром від Жан Кутюр'є, також я не, не можу це підтвердити. М-м. Ну, їх можна порівняти тільки тим, що це шипри, та? Але цей аромат, тут ніжна така троянда, мускусно-мильна, приємний. Чомусь база мене трішечки напрягає, я не знаю знову чому, але в загальному аромат приємний, він мені сподобався. Ось так, це шипр трояндовий, ніжний, на відміну від Soir de Lune, там дуже такий потужний парфум, дуже медовий, я не знаю, чому їх порівнюють, але, ну, як є. Ще один парфум від цього бренду Etat Libre d'Orange, який називається Nostos. Дуже цікавий флакончик, і ця лінійка вже набагато дорожча, ніж світлі ось такі прозорі флакони. Да? Цей аромат мені дуже сподобався, він має декілька етапів розкриття. Це аромат дуже потужний, дуже стійкий, дуже шлейфовий. Цей парфум буде сидіти годин, напевно, шістнадцять, якщо не більше. Я наносила його ввечері на зап'ясток, і зранку я ще відчувала цей парфум, тобто відчувала його залишки його бази, тобто я роблю висновок, що він дуже довго сидить. І чому він розкривається по-іншому? Тому що, от що я написала, густий, глибокий, замшевий, шершавий, лікерний, троянда солодка, з ніжним удом і крихтою шафрану, ледь гурманський, красивий, але у вільному доступі нема. Так, я щось не бачила його от просто на мейкапі там, чи на нотіну, не бачу я цього Настоса. Він є на кремчику, він такий навіть якийсь вареньовий, такий якийсь медовий, солодко-трояндовий, ніби це варення якесь трояндове з краплею лікеру. І тут відчувається уд і замша, але на мінімалках. Тут настільки делікатний уд, він настільки витончений, європейський, як то кажуть, і так далі. А, Хоча піраміда в нього дуже потужна, там і уд, замша, ладан, троянда, ну, шафран, просто такі вбивчі ноти. Він мені здався супер гурманським, супер е, солодко, таким шершаво-замшево, е, з ледь удовим таким е, моментом. Але через буквально дві години цей аромат повністю змінився і став удом, удовим, удом, удом таким шершавим, тобто зникла солодка троянда, зникли взагалі будь-які солодкі ноти. Залишився уд, залишилась замша. Уд тут не скотський, да, тобто тут нема сільхоздвору, тут немає якоїсь гавнінки. Е, скоріше в, сто, в шкіряну сторону. Тут, до речі, от і замша, і уд, і, і вони от один одного якось підсилюють, і, і ладан, напевно. Ну, що я хочу сказати, що через дві години зникає абсолютно будь-яка солодкість, зникає троянда, залишається просто уд, шершавий, глибокий, темний, але важкий, розумієте? Тобто з цим ароматом потрібно бути обережними. Я його для себе виділила, але ну, навіть на зап'ястку я його відчувала, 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 я його постійно відчувала, цілий вечір відчувала, і мені здалося, що я навіть вночі його відчувала. Ну, коротше говоря, аромат, який може здивувати, він точно грає, він змінюється, ну, він складний. Складний, тому що ну, я не очікувала такого розкриття, да, такого глибокого замшевого уду, але він, врешті-решт, саме такий. Тобто дві години і далі абсолютно інший парфум. Хоча, ну, от він мені сподобався, але він, ну, він складний. Далі аромат від бренду Les Liquides Imaginaires, який називається, який називається Бездна. Ось так от він перекладається. Мені подобається даний бренд, але цей аромат мені не сподобався, не дуже сподобався, хоча база в нього приємна. От старт, розкриття, боже, я це не люблю. Тут ем, мінеральності дуже багато. Тут, типу, заявлений кавунчик або, ну, такий кавунчик у воді. Ну, ви побачите піраміду, там перці і так далі. Я відчуваю, коли я дивлюсь цю піраміду, мені здається, що я відчуваю амброксан, тільки амброксан і вот этот космони. Я не знаю, що це таке, щось таке схоже на якусь солодку вату. Якісь мінеральні отакі от моменти. Мінерально-акватичний з купою амброксану не моє. Ось так от я написала: морська вода, жувальна гумка, кавунчик. Да, от, от знаєте, такі жувальні гумки дешеві, як кавунчик, вони прямо у вигляді кавунчика такі кругленькі продаються. І коли ти береш її до рота, починаєш жувати, через півтора хвилини смак абсолютно зникає. Тут залишається якесь таке щось, ти жуєш в роті і не розумієш, <laughs> для чого. Ну, тобто дешева гумка, яка дуже швидко втрачає свій там, смак свій, да, от ці властивості.
М-м- ну, таке от, мені, я би таке не носила, хоча база в нього непогана. От годинки через дві-три, <clears throat> в принципі, можна миритися, але, ну, типу, зачем? Мені не сподобався цей парфум. Це не в моєму стилі аромат. До речі, який в нього рейтинг на фрагрантиці? Досить високий три і шість. І порівнюють цей аромат з Oud Minerale від Tom Ford, ну, я би так не сказала. Ну, ну мені не зайшло. Ну, от це просто молекулярне, акватичне, навіть не те, що акватичне, от ніби ладан якийсь. Навіть є тут, до речі, що стиракс. Не подобається, коротше говоря. Ні. Чого не можу сказати про Bello Rabelo, який, я знаю, нанесу його на себе. А, цей аромат мені дуже подобається. Я не купила його до цих пір тільки через його технічні характеристики. Взагалі, бренд Les Liquides Imaginaires не відрізняється своїми а, такими гарними технічними характеристиками, так би мовити. Цей аромат мені дуже подобається. Він неймовірний, Bello Rabelo, але він абсолютно не стійкий. Ну, ви знаєте, цей парфум, я дивлюся, що зараз буде шумно. Можливо, зараз буде шумно, тому попросила не шуміти, наскільки це можливо. До речі, ось цей Bello Rabelo, він ось такий зелений. Тому що попередні випуски, мені здається, вони були такі насичено червоного кольору. Я можу помилятися, тому що я дуже давно тестувала цей парфум, мала від Levant. Хтось каже, що нові випуски гірші за ті попередні, але я не знаю конкретно це, якого випуску, але ви бачите колір рідини, він такий зелений. Цей аромат на мені тримається дві-три години. Це дуже класно для цього парфуму, тому що отой, який я тестувала років п'ять тому назад, ем, я думаю, що це був якраз такий з перших випусків, я відчувала на собі сорок хвилин. сорок. Тобто він абсолютно не стійкий. Цей вже кращі в нього технічні характеристики, тому, ну, я не знаю, напишіть, що ви думаєте про це, чи знаєте ви цей парфум Bello Rabelo. Як вам здається, яка версія стійкіша, попередня чи ось та, яка зараз? Про що цей аромат? Ну, я пам'ятаю, коли я з ним знайомилась вперше, він мене настільки вразив, тому що він сухий. Я раніше ніколи не відчувала таких сухих ароматів. Це червоне вино, безсмертник. Я дуже люблю безсмертник, він дає мені ем, якесь таке щемяще таке от відчуття всередині. Сухофрукти, смоли, лабданом, дуже красивий винний парфум, але солодкий. От е, у цього бренду ще є аромат Bloody Wood.
Він класний, він більше мені нагадує Рудіс, там більш ярко виражене червоне вино, прям вино таке кисляк, знаєте, сухе. Тут ні, тут воно солодке, збагачене ось цими сухофруктами, ось цим безсмертником, таким якимось... От безсмертник, він мені дає ніби якусь таку піджарене ніби щось таке, знаєте, мені так важко це пояснити. Я відчуваю його в Тільді від Etat Libre d'Orange, відчуваю його в ательє Колонь, Бланше Імортел, там так, от безсмертник настільки класно відчувається, якийсь такий копчено смажений, ну, <laughs> не знаю. Тут от я таке саме відчуваю. Боже, який він красивий, з чим його порівнюють, до речі? Його порівнюють з дівчинкою на шпильках від ем, Серж Лютена. І от реально щось є. От щось є. Боже, який він красивий, він просто неймовірний. І я дуже хочу собі його купити. Зараз ціни на льолікіди дуже виросли, але я все чекаю, <laughs> не втрачаю надії вже п'ять років, якщо не більше. Цей аромат не, не пішов з, мої, з мого віш-листу. Я його просто обожнюю, він шикарний. Так, ще два аромати, з якими я не була знайома і які мені дуже сподобались. Один з них, точніше, дуже сподобався, це аромат від бренду Єва йде до раю. <laughs> Точніше, аромат називається Єва йде до раю. І бренд Philly&Phill, да, або Пілі-Піл, ну, напевно, Philly&Phill. Нанесу на себе, тому що він мені сподобався. Блін, він такий класний, хоча він нібито про вишню, навіть черешня тут заявлена, але я відчуваю сливу. Боже, який він красивий, він дуже гарний. Аромат двадцятого року, тут невелика піраміда вказана. Я записала, що це копчено лікерна слива з чорнилами. Отаке враження, що це чорнильниця, знаєте, з якимось е, таким сливовим ароматом. Розтікається по шкірі м'якою деревиною, якоюсь такою шавою, з цією шкірою. Боже, це просто вау! Теплий, густий, класнючий. В базі от я більше вже якусь вишневість починаю відчувати. І замша. Замша тут просто шикарна в базі, тут неймовірна, крутеща просто замша. Цей аромат порівнюють з бібліотекою від Byredo. Я не пам'ятаю бібліотеку, не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, що вона мені подобалась. Е, вона мені якась сливово-деревинна. Ну, от, напевно. Але він такий, він такий густий, ніби лікерний такий, знаєте, такий розтікаємий. Це чорнило, я відчуваю, прямо чорнило. Ну, дуже гарний. Він мені, можливо, можливо, ледь нагадує «П'яте серце» від Map of the Heart. Там більш насичена вишневість, але Це різне у них, але що їх об'єднує, так це чорнило, як на мене. От не знаю, чомусь мені от чорнило, хоча тут на фрагрантиці ніхто, в принципі, з тим ароматом, п'ятим серцем його то і не порівнює. Ну, а мені от воно пахне. Шикарний парфум, дуже сподобався. Я би да. Так, ну і останній аромат від бренду Byredo. Я так нерівно дихаю до цього бренду, але цей аромат мені не захотілося купити. Я його би не носила. Як він називається? Flower Hat? Flower Hat. Аромат квітковий, білоквітковий. Е, <clears throat> одразу відчувається, що це білоквіткова історія, але тут, незважаючи на те, що тут є тубероза в піраміді, вона тут не головна. І це завжди плюс. <laughs> Якщо парфумер вміє обіграти туберозу так, що вона не буде душити е, людей і не буде домінувати, не буде, ну, не буде головною. Аромат красивий, я впевнена, що в нього армія, просто шанувальниць, хоча в нього невисокий рейтинг три і п'ять. Він зелено-білоквітковий, пишний, жіночний, відчувається також деяка жовтоквітковість. От чим далі я, я його носила на шкірі, чим більше я його нюхала, рознашувала, от внюхувалась в нього, я відчувала ніби як, знаєте, серединку якоїсь квітки жовтої, тобто відчувається це як ніби пилок такий жовтий, да, який ти вдихаєш якусь кульбабку носом і це жовте таке залишається на носі. Тут багато солодких квітів білих. Але що його вирізняє, от що його робить неприторним, неіндольним і так далі, це зелень. Тут дуже багато зелені, вологої, тут багато стебел. Тобто це квіти, безумовно, букет, білий букет, але там дуже багато стебел. Знаєте, коли ви зрізаєте якісь такі квіти, типу тюльпани, і з них прям от сочиться якесь молочко, чи що таке, таке слизьке, якесь таке от з його листя виділяється, нарциси так само, така слизь. Але вона має дуже такий ярко виражений запах, тобто це запах зелені, такої вологої, як я вже сказала, насиченої і так далі. Ну, приємний парфум, я думаю, що багатьом він сподобається. Його порівнюють з Light di Gioia від Giorgio Armani. Я не знайома, я з жодним тут не знайома, з ким його тут порівнюють. Ну, він може здатись люксом, тобто він, ну, не пахне як ніша, да? Він пахне зрозуміло, приємно, по-весняному, от жіночно, квітково. Шлейф просто кілометровий, ну, тому що білі квіти. Я завжди кажу, і я думаю, ви це також знаєте, що білі квіти – це шлейф, це стійкість. От, якщо ви любитель білих квітів, то вам пощастило, тому що Ваші аромати, я впевнена, вони стійкі і шлейфові. В них класні технічні характеристики. Ну, таке от дають білі квіти. Ну, приємний парфум. Приємний. Від когось мені було би класно його відчувати. Недовго. <laughs> Ну, сама я від такого втомлююсь, тому що ну, просто не моє направлення. Да? Я би отакі от сливи носила, я би шкіри, вина якісь носила, смоли. От, от таке я люблю. А отакі квіти, ну, інколи в мене є кілька квіткових ароматів, мені достатньо. Хоча цей, ну, молодець, я йому ставлю плюс. Аромат жіночний, красивий, не думаю, що буду когось дратувати. Все, друзі, ось такі були мої особисті враження від цих ароматів. Я буду чекати ваші думки стосовно цих парфумів в коментарях. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе і всім па-па.